Здійснили державну зраду, працюючи в окупаційних владних та правоохоронних органах. СБУ повідомила про підозру колаборантам з Донеччини та Луганщини. Так, одним з фігурантів є маріуполець, який після окупації міста вступив до незаконного правоохоронного органу МЧС ДНР та брав участь у розчищенні територій для приховання злочинів Росії.
Жителька тимчасово окупованого Єнакієво на Донеччині ще до повномасштабного вторгнення приєдналася до терористичної організації ДНР. Від незаконної влади вона отримала посаду керуючої справами незаконної адміністрації міста Єнакієво. Після так званого приєднання Донецької області до Російської Федерації представники окупаційної влади, зважаючи на антиукраїнську позицію фігурантки, залишили її на цій посаді і доручили забезпечувати нові порядки держави-агресора. Інший фігурант, підприємець із селища міського типу Троїцьке Луганської області, яке війська РФ окупували в лютому 22-го року, одразу ж добровільно вступив у злочинну змову з представниками держави-агресора і зайняв посаду так званого начальника Лантратівського відділу по життєзабезпеченню населення адміністрації Троїцького району Луганської Народної Республіки.